Доброго дня, друзі! Ви на каналі Я і мій Юрко. Я буду робити голубці. До того мені потрібно м'ясо. М'ясо я маю кілограм. Зараз я його помелю. Перемелюємо м'ясо. Один кілограм. Я змолола м'ясо і будемо додавати його до рису і тушених овочів. Дві капусти, рис. Рис в мене є літра одна, промитий, чистенький промитий рис. Промивала в кількох водах. Фарш, перемолола м'ясо, кілограм фаршу, чотири цибулини, таких, якщо взяти три морквини. У мене вони такі коротенькі, три морквини. Зелень, петрушка, любисток і майоран. Лавровий листок, перець духмяний, чорний перець, сіль і топлений, топлене сало. Так, капусту я заздалегідь одну головку замотала в скотч і поставила в мікрохвильовку, щоб вона мені спарилась. Ну, така стала м'ягенька. На десять хвилин. Одну капустину я зробила вже. Зараз буду так само замотувати стрейч харчовий і буду також ставити її в мікрохвильовку на десять хвилин. Овочі буду нарізати. Капуста наша спарилась, бачите, як гарно листочки відстають. Зараз я всю порозбираю. І другу також поставлю в мікрохвильовку. Овочі буду нарізати дрібненько, цибулю кубиками, а моркву буду натирати на грубій терці. Дуже гарно спарилася. Обрізаю в голубців краї, в, в листочках краї ці грубі. Ой.
У нас пропало світло, як ми почали готувати. Ми знімаємо, нам сонечко світить. Так що кухня південна дуже добре, коли сонце є. Так, я вже розібрала, зараз буду нарізати цибульку. Так, той краєчок не буду рухати, відставляю і ріжу цибульку. Оп. Цибульку буду підтушувати на топленому салі. У мене такий є кастрюля, така казан. Так. Цибульку наріжу. Ще пізніше буду робити заправку, заливати голубці. Літом я готувала універсальну заправку. Я сьогодні її буду використовувати як заливку для своїх голубців, ті, що буду готувати. Таке гарне сонце. Може, встигну нарізати ті овочі, щоб видно було щось. Пару хвилин сонця, пару хвилин хмар, пару хвилин дощу. І чеснок я ще не досадила. <laughs> Дощ мене вигнав з городу. І невідомо, коли я його досаджу. Цибулька вже порізана, так як в нас нема світла, в мене плитка не запалюється. Буду палити, як колись, сірничком. Як колись давні часи. Радянські часи. Так, даю топлене сало, ложку. І буду смажити цибульку. Висипаю цибулю. Натираю моркву на грубій терці. Ту всю, що в мене є. І буду давати до цибульки. Моркву я вже потерла. Буду додавати до цибульки. Цибулька втушилася трішки.
Так. Перемішую. Також легенько підтушимо моркву і буду додавати м'ясо. Голубці я готую багато. У мене велика родина і ще Юрко що вартий. Самі розумієте. Наробиться бідний і хоче їсти. Мої овочі вже підтушилися, цибулька з морквою. Зараз я буду додавати фарш, кілограм фаршу. Також буду підсмажувати разом з овочами, підтушувати. Недовго. Додам зразу спеції, зелень, петрушки, петрушка, потім подрібнена селера там є, любисток і майоран. Чорний перець, півтора ложечки. Лавровий листочок, духмяний перець, столову ложку солі. Поки що столову ложку. Якщо буде мало, добавлю ще. Перемішую це і нехай втушується. Пару хвилин, недовго. Дуже подобається мені та каструля. В ній нічого ніколи не, не пригоряє, не прилипає. Коли я купувала, мені говорили, що вона оброблена гранітом. Справді, справді хороша. Мої овочі із м'ясом вже підтушилися. Зараз я буду додавати два літри води. Тому що в мене, в мене є рівно літра рису. Літра промитого рису. Вода моя не кип'ячена, скоренько не закипить, тому що нема світла. Так. Вода закипить, буду висипати рис. Рис буду кип'ятити пару хвилин.
Так, я залила воду і буду запарювати рис. В тій воді там є овочі із м'ясом, з приправами вже. Так, спробую на сіль. Солі трошки замало є. Добавлю ще пів ложки. Тим часом, поки нема, поки в мене готується рис, я обрізаю капусту. Там не видно на столі, я мушу переставити. Обрізаю в капусті цей грубий корінець такий. Однієї головки я ще не спарила, бо нема світла. Придеться в воді її парювати. Ой. Овочі з м'ясом вже закипіли. Я буду висипати рис. Для голубців я взяла круглий рис. Я його промила. Рівно літра рису є. Промила. Він вже готовий для цього, щоб кругленький. І буду запарювати його не до готовності. Мішаю. Рис вже запарився. Зараз я буду робити голубці. Так, я тут перемішаю, щоб скоріше вихолов. Так, переставляю на стіл. Я буду робити голубці в такий, таку скороварку. Така з грубим дном в мене є, щоб не ставити в духовку, то я сьогодні буду в скороварці, щоб швидше було. На дно скороварки я обрізала капусту, у мене позалишалися такі е, краєчки, такі обрізки. Я їх поріжу дрібніше і дам на дно скороварки. Оті всі краєчки я переріжу ножем. І застелю дно. Пару листочків залишу таких цілих накрити зверху голубці. А ті дрібненькі всі дам на дно. Так, будемо робити вже. Ставлю ближче.
Починаємо робити голубці. Голубці я буду робити такі не дуже маленькі. Один край загинаю, інший край підпихаю. І вкладаю в скороварку. Можна і так з однієї сторони підгинати, і з іншої. Тоді він не буде взагалі розвалюватися, нічого. Перший ряд зроблю, чуть-чуть посолю і добавлю перець також.
Знаєш, що твій мікрофон не світиться?
Як то не світиться?
Ну так.
Так роблю. Перший ряд вже буде готовий, я посолю. І так, поки всі листочки не вироблю. Ну, вже появилося світло, вже добре стало працювати. Зато мікрофон зіпсувався. Завжди щось. Так. Так, я зробила один ряд голубців, посолю зараз їх, дам перець і буду робити наступний ряд, поки не закінчу. Я закінчую вже голубці робити. Два останніх докінчую. І будемо робити заливочку. Ще один мені потрібно листочок. Тепер я посолю трошечки і поперчу. Накрию листочками і буду робити заливку.
Накрила. Буду робити заливку. Це є сало. Кухонна ложечка. Зараз воно розтопиться. У мене є сметана і є заправка універсальна, та, що я готувала літом. Якраз для таких потреб на голубці. Ну, до всього практично даю її. Так, сало розтопилося. Буду давати заправку. Так. І, і буду давати сметану. Приблизно шклянку. Трошечки ще добавлю перцю. Чуть-чуть солі. І води. Зернятко води. Нехай закипить все. І залью голубці. Наша заливка вже закипає. Ще трішечки. Заливаємо наші голубці. В скороварці вони будуть тушитися більше як півгодини. Накриваємо кришкою. Накриваємо і включаємо, ставимо на, на газ. Наші голубці вже закипають. Я зменшу газ трошечки. І вони будуть півгодини тушитися. Наші голубці вже готові, спеклися. Будемо накладати точки.
Ось такі у нас получилися голубці, вийшли. Робили, робили і нарешті зробили. Кому сподобалося моє відео, прошу поставити мені вподобайку і підписатися на мій канал. Дякую за перегляд.